Венс зробив Трампові Іудін мінет, Іудін мінет, використавши для акту цього овальний кабінет. Ова, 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 овальний кака, овальний кака. Ова, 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 кабінет, нет, нет. З Р Ф непристойним союзом у світі всьому це збурило лють, статую свободи французам Макрон вимага повернуть. Ова, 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 в овальному К, овальному К. Ова, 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 кабінеті ті-ті. Хотіли усі, щоб Чарльз Третій візит скасував, візит скасував, а він у костюмі Зеленського у палаці Трампа приймав. Ова, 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 в овальному К, овальному К. Ова, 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 кабінеті ті-ті. Трамп прилетів у Росію, де править той дід, де править той дід, обидва зади заголили, в обох нічого не стоїть. Ова, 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 в самому Кремлі, в овальному К. Ова, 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 в кабінеті ті-ті. Ова, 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 в самому Кремлі, в овальному К. Ова, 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 в обох нічого не стоїть.